Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! Цього року ми розпочинаємо курс літератури в середній школі. І сьогодні поговоримо про художню літературу як вид мистецтва і про її роль в нашому житті. Тож до справи! Чи відомо вам, шановні, що все наше життя тісно пов'язане з мистецтвом? Воно оточує нас всюди і повсякчас. Це не тільки книги й полотна художників, а ще й музика, танці, скульптура, архітектура. Нині людина не уявляє свого життя без мистецтва. Воно є однією з найважливіших складових нашої духовної культури. Однією з головних характеристик людини є здатність не просто працювати, аби забезпечувати свої матеріальні потреби, а й створювати. Здатність створювати щось прекрасне й називають мистецтвом. Це вид людської діяльності, що змальовує життя в художніх образах. Отже, мистецтво – це галузь людської діяльності, яка прагне до задоволення однієї з духовних потреб людини, а саме любові до прекрасного. Завдяки мистецтву людина пізнає світ і змінює його. Через мистецтво ми проявляємо себе. Хтось прекрасно малює фарбами, хтось виготовляє дивовижні фігурки із соломи, хтось прекрасно танцює, виконуючи граціозні рухи, а хтось із каменю вирізає статую чи з глини виліплює дивовижні глечики. Ми кажемо «творить». Людей, які займаються творчістю, називають митцями. Отже, слід запам'ятати, мистецтво – це творче відображення дійсності за допомогою художніх образів. Мистецтво завжди актуальне й сучасне, тому що воно постійно розвивається. Існує багато видів мистецтва. Кожний вид мистецтва моделює світ у художніх образах властивими лише йому засобами і на відповідному матеріалі. В образотворчому мистецтві вони створюються нанесенням ліній, рисок, крапок, плям, фарбами різних кольорів на полотно, папір, дошку. Скульптурний образ створюється вирізуванням ліній, кутів, округлостей, виїмок на дереві, камені, мармурі. Музичний – сполученням звуків різної висоти, сили, тембру.
Кіно, театр, балет, циркове мистецтво – кожен із цих видів має свої засоби створення прекрасного. Людей, які володіють цими засобами, називають митцями. Отже, митцем називають людину, яка працює в одному з видів мистецтва. Серед видів мистецтва немає головних і другорядних. Усі вони по-різному відображають світ і впливають на людину. Але особливою в мистецькому колі є література, тому що лише вона здатна передати враження і від чарівної мелодії скрипки, і від граційних рухів танцюристів, і барви прекрасного пейзажу, намальованого на полотні, і почуття та переживання, і події. Література здатна відтворити красу світу та людської душі. Натомість інші види мистецтва відобразити літературний твір не зможуть. Будь-який предмет, поняття чи явище світу відображає за допомогою звуків така мовна одиниця, як слово. Звичайно, словом користуються й науковці, і в науці слово допомагає пізнати світ. Наприклад, щоб зрозуміти відмінність між роллю слова в літературі та науці, порівняємо два тексти. Послухайте науковий текст. Початок зими характеризується не тільки постійною хмарністю, але й частими туманами. На цей період припадає і найбільше число днів з ожеледицею. Сніговий покрив у цей час ще не дуже значний. Початок зими – найбільш похмура й темна пора року, коли сонце світить лише протягом вісім годин. З підручника. А тепер послухайте художній текст. Лягла зима, і білі солов'ї затьохкали холодними вустами. В холодні землі взулися гаї і стали біля неба, як стояли. Скоцюрбить хвіст дубового листа, сорока з глоду водить небо оком, і вітер пише вітрові листа, сорочим оком пише білобоко. Микола Вінграновський. Отож, слово – це найцінніше надбання людства, начало всіх начал.
В Євангелії від Іоанна сказано: «На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей». Але окрім звичайних слів, існують ще й образні слова. Вони яскравіші, більш емоційні, здатні намалювати в уяві читачів художні картини, що викликають цілу гаму почуттів. Саме образними словами послуговуються майстри слова. Отож, запишіть собі до словничка. Художні образи – це словесне відтворення різних подій, предметів, які уявляє письменник. Образне слово – це особливе поетичне слово, що наповнює красою, загадковістю, незвичністю. Образні слова часто мають не лише пряме, а й переносне значення. Наприклад, заяча нора – пряме значення, а заяча душа – переносне значення. Іде хлопчик – пряме значення, іде дощик – переносне значення. Образності слову можуть надавати зменшено пестливі чи згрубілі суфікси. Наприклад, киця, кицюня, кіт, котяра. Вживання образних слів робить мову точною, емоційною, барвистою, багатою. Художню літературу справедливо вважають мистецтвом слова, бо вона, уміло використовуючи образне слово, торкається сфери людських почуттів, доносить думки чи ідеї емоційно. За допомогою образного слова письменник, письменниця в літературному творі зображує життя людей, передає їхні почуття, думки, мрії, бажання, розповідає про реальне й фантастичне, минуле й майбутнє. Отже, літературний твір – це образний текст, що належить до художньої літератури та має провідну думку.
Художня ж література – це творче відображення дійсності в словесних образах. Це сукупність написаних, надрукованих та усних творів певного народу, епохи, усього людства. Отже, художня література – це безмежний світ, що має багато призначень і містить безліч проблем для розв'язання. Допомагає, вчить, формує, дарує, тренує, збагачує, об'єднує, знайомить, дозволяє тощо. Художня література має багато функцій. Вона має пізнавальне, виховне та естетичне значення. Зберігає віковий досвід, передає традиції, показує життя різних народів у різні часи, зберігає і розвиває мову народу, використовує різноманітні художні засоби. Отже, книга – то геніальний витвір людського розуму. Вона розширює наш кругозір, духовно збагачує людину. У ній мудрість поколінь, почуття людей, їх сокровенні мрії. Тому кожна людина, яка дбає про підвищення своєї культури, повинна спілкуватися з книгою. Сьогодні, здавалося б, можна обійтися без книги, адже будь-яку інформацію можна знайти в мережі. Та саме традиційна книга навчає читати й аналізувати прочитане. І лише такий просунутий читач зможе свідомо скористатися безмежжям інформації в мережі, бо слово є єдиним засобом передачі знань. Відома людина Білл Гейтс зазначає: «У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але спочатку вони отримають книги». Шановні п'ятикласники, погляньте на ці картинки і подумайте, навіщо сучасним дітям книги? І наостанок зазначу, що художня література – це джерело нашої культури. Вона допомагає зрозуміти красу в усіх її проявах. А ще дозволяє побувати на різних континентах, навіть на інших планетах чи в іншому часі.
І все це, не підводячись із улюбленого дивана. Достатньо просто розгорнути книжку. Шановні п'ятикласники, пропоную осмислити прослуханий матеріал вдома за такими питаннями. Перше. Подумайте і розкажіть, який раніше прочитаний твір художньої літератури вам найбільше сподобався? Чим саме? Друге. Випишіть з твору, який вам подобається, п'ять образних словосполучень. І третє завдання. Уявіть себе в майбутньому в ролі митця. Виконайте творчий проєкт, створіть і презентуйте роботу, фотографію, вірш, скульптуру, пісню на тему «Моя Україна».